Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Я бажаю всім вам міцного здоров'я. Не турбуйтесь, я нічого не прошу. Хочу нагадати те, що Бог любить кожного із нас. Настільки сильно полюбив Господь цей світ, нас, людей недосконалих, що Він залишив славу небес, прийшов сюди, в цей грішний світ, щоб нас, людей грішних, спасти. Він прожив досконале життя, Він не зробив гріха, но Він за нас, людей, пішов на хрест, за нас, людей грішних. За тебе, мене, дорога людина, Господь Ісус Христос віддав своє життя, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він є живий, Він чує нас, коли ми звертаємось до Нього. І Він каже: «Покайтесь, люди». Покаятися – це визнати свої провини і попросити у Бога прощення, примиритися з Богом. Для чого ми все це робимо? Для чого я розповідаю? Щоб ви могли мати прощення і спасіння, яке дає нам Господь Ісус Христос. І ми хочемо засвідчити, що зробив в нашому житті Господь і може зробити в вашому.
Люди, ми це говоримо, тому що Бог спас також і нас.
Скажіть, будь ласка, можна питання? Росія агресор?
Прошу.
Росія агресор?
Ну, звичайно.
Так.
Ми це говоримо, тому що Бог спас нас. Ми колись були в залежності, ми робили багато зла людям. Ми ненавиділи і людей, і себе. І я хотів покінчити життя самогубством декілька років тому назад. Но коли мені сказали Євангеліє, добру новину, подарували Слово Боже, яке я почав читати, Бог прийшов в моє життя, і Він змінив його. Забрав бажання про думки про самогубство, дав бажання жити, звільнив від всіх залежностей, від поганих слів, від табакокуріння, від всяких інших того зла, яке я вчиняв. Но найважливіше, дорогі люди, ми точно знаємо, що наша душа потрапить на небеса, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне, що дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Тому ми вам це говоримо, тому що в нашому серці палає Божа любов, яка хоче обійняти всіх вас, і щоб кожна людина пізнала свого Творця. І Він є живий, Він існує, Він є, Бог є любов. І ми помолимося за вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче, благослови Україну, зупини все це зло, помилуй і спаси наш народ. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я.
Вам тоже, а Україну.